Обвалені стіни та скло на землі.
Такой взрыв страшный. Я ничего не поняла, что происходит.
Херсонська область знову під щільним вогнем російських загарбників. Щодня ворог завдає ударів як по самому Херсону, так і по області.
То, що ми побачили, ми п'ять минут назад заїхали.
третього грудня стало черговою страшною датою для жителів Херсонщини. Лише за добу супротивник здійснив сто сімнадцять обстрілів, випустивши шістсот дев'яносто один снаряд по мирним жителям області.
Сьогодні російські окупанти вкотре завдали ударів по Херсону. Жорстоких ударів просто по місту. Будинки, вулиці, наші лікарні, мої співчуття рідним та близьким.
Терористичну атаку Херсонщини ворог здійснював чи не усім наявним озброєнням. По мирному населенню працювали міномети, артилерія, гради, П Т Р К, танки, авіація та безпілотні літальні апарати.
Произошел такой взрыв огромный. Меня столкнуло прямо с комнаты, меня так колыхнуло, вырвало рук с телефон. И огромный такой взрыв. И завоняло дымом.
Цього разу під щільним вогнем окупантів опинилася центральна частина міста. Нагадаємо, що російські терористи атакували мирне українське місто третього грудня саме у вихідний день, у неділю, коли там традиційно зібралося багато людей. Під прицілом ворожих військ опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, магазини, адміністративна будівля, інженерна споруда, науково-дослідний заклад та лікарні, в яких знаходилися цивільні люди.
Зараз я вам буду далі йти. Ось ось штору воно пробило, ось о, дивіться. Ось о. Ось о. Ось о воно ударилося, а ось о осколок.
З наслідків обстрілу стає зрозуміло, що ворог веде війну з мирним населенням і його метою стають саме цивільні об'єкти. Цього разу найбільших руйнувань зазнав багатоповерховий житловий будинок.
То, що ми побачили, ми п'ять минут назад заїхали. Ну, балконів вон покорежена вся рама, воно розбито все.
Найстрашніше, що російський вогонь забрав життя мирних жителів Херсонщини. Під час атаки на автобусній зупинці біля будинку, що опинився під прицілом, загинула жінка похилого віку. Ще вісім людей отримали поранення. Усіх поранених було госпіталізовано до лікарні, де їм надали необхідну медичну допомогу.
Діти мої були тут, син там, я на кухні з жінкою був. Слава Богу.
Вовремя вышли с хаты, вовремя.
Бог відвів.
У мережі опубліковані моторошні кадри, на яких наслідки ворожої атаки, помітно вибиті шибки, віконні рами та уламки, що перекрили мешканцям вхід до будинку. Найстрашніше, що подібні обстріли стали рутиною для херсонців. Ворог не дає спокою місту ні на день з самого початку повномасштабного вторгнення. Спочатку місто було окуповано, проте після українського контрнаступу агресори залишили Херсон, але так само не дають жити мирним жителям міста.
Ну как, дом подпрыгнул, стал на место. Тьфу-тьфу-тьфу.
Повыбивали эти самые.
Вот видите, видно, там был прилет.
Не минуло й дня, як російські терористи знову атакували Херсонщину. четвертого грудня ціллю російських нелюдів став дитячий садок у Шуменському мікрорайоні міста.
Мы первые услышали, вы- вышли все.
Мы думали, что вообще
А второй уже, уже все посыпалось. Никого не было с этой стороны, Никого не было.
Еще не знаем, что на крыше.
Були в кімнаті, і десь у десять тридцять чотири був перший прильот, ну, свистов не было. А потом где-то в двадцать два с чем-то второй пошел свист, и мы уже все спустились в подвал.
Внаслідок варварських дій загарбників у будівлі пошкоджено стіни, а також вибиті вікна. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Кадри, на яких помітні наслідки російських ударів, тіла загиблих та поранених українців вкотре підтверджують: нічого людського у ворога точно не лишилося.